Що продовжуємо ми маленький блог, відеоблог з виставки E3. І як ви бачите, зараз я в такому коридорі, в якому, в принципі, ви вирішуєте, на яку сторону сили перейдете ви. На ліву чи на праву, між двома здоровенними стендами від Xbox, PlayStation. В принципі, людей достатньо і на одному, і на іншому. На PlayStation дуже великі черги. На ексклюзив під назвою The Order. Вдалося мені кілька хвилин в нього побігати. Досить непогана гра, і я думаю, вийде щось серйозне. Ну, з ексклюзивів саме для PlayStation, певно, саме цікавий. Я, як справжній фанат спортсимів та інших симуляторів, за 2 години, певно, витратив на те, щоб награтися у Madden, у NHL, у новий хокей, поїздив в Drive Car, Drive, боже, забув, як називається, неважливо. Дуже-дуже класна гра The Crew. Черги невеликі на неї, тому десь хвилин 10 я відстояв і вдалося мені трішки поїздити. Дуже вражає карта, тобто ціла Америка, можна грати в будь-якій точці абсолютно Америки, тобто дуже-дуже масштабна така гра і грається вона в чотирьох. Ну, в принципі, я думаю, є майбутнє цієї гри, так що рекомендую The Crew, має скоро вийти. З інших гоночних симуляторів Drive Club трішечки занадто аркадний, я б сказав. І ще є одна гра Project Cars, яка називається, яку тут показують, яка має вийти в листопаді місяці. Ну, в принципі, теж мене не особо вона так порадувала. Ну, в принципі, там був тільки один трек, Brands Hatch англійський, який треба було проїхати на якихось там, я не пам'ятаю, навіть на якихось спорткарах, і виглядало це не зовсім класно. Ну, побачимо, що у них вийде, до листопада ж дуже багато часу. Взагалі, якщо говорити про автомобільні, про гоночки якісь, то, певно, все-таки The Crew поза конкуренцією. І це 100%. Якщо перейти до спортсимів, досить, досить непоганий MLB The Show видали. Ну, в принципі, він вже старий, він вже вийшов в квітні місяці, я його вже вдома маю і награвся в нього, тому тут я відчував себе як я не знаю, суперспеціаліст американського бейсболу, і дуже непогано грав. А Madden NFL, знову таки нові системи, купа онлайну, купа різних ситуацій. Ну, знову таки, це для любителів американських видів спорту. FIFA не вдалося пограти, але, ну, що може змінитися в FIFA? Хоча всі, хто люблять FIFA, вони всі прекрасно знають, що кожна непарна версія FIFA приносить в серію щось нове. Побачимо, чи 15 FIFA принесе щось нове. Вона точно принесе щось нове, тому що вона принесе режим обзервера, і тепер FIFA стане ще більш кіберспортивною грою, тобто можна буде транслювати змагання з FIFA. Ну і всіх тут здивував, як я вже не один раз говорив і не в одному своєму блозі писав, NHL, абсолютно зовсім перероблений Абсолютно зовсім перероблена гра, абсолютно зовсім по-іншому виглядить фізика хокеїстів. Ну і я от не можу вже дочекатися НХЛ 15. А взагалі зараз я збираюся піти на праву сторону, отуди, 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 в це зелене царство і так далі. І попробувати що-небудь пограти на Xbox. В принципі, я не є великим фанатом Microsoft, не є великим фанатом Xbox, але якщо вже тут, чому б не пограти, тим більше, що на Xbox стенді зараз трішки менші черги. Я не можу вам показати сам процес своєї гри на деяких стендах, тому що дуже багато людей, тому що фактично нереально паралельно тримати, собственно, камеру і показувати вам те, що твориться на екрані. Але може я якось постараюсь зняти трішечки якогось геймплею, якоїсь веселої гри. Я домовився на завтра на ранок на Far Cry 4, і от Far Cry 4 — це те, що варто бачити. Тому що, ну, принаймні те, що я бачив вже поки що, в мене був час трішки так збоку стояти, подивитися, це було дійсно круто. Ну що, я думаю, ще щось цікавого запишу для вас. Ви продовжите слідити за E3 на playua.net. Ну і вибирайте свою сторону сили. Синю чи зелену. Тут же вибір за вами.